Друзі, встановили тридцять шість кіловат гібридної системи з сонячними панелями на сорок кіловат, три батарейки по двадцять п'ять кіловат, сімдесят п'ять кіловат. Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо, кожен із інверторів видає один і двадцять вісім сонця, підмішує три кіловати з мережі, заряджаємо батарейку, тому що блекаути, на вулиці темінь, сонця зовсім нема, але інвертора видають, кожен інвертор видає по кіловату півтора електроенергії. Ось така система, сімдесят п'ять кіловат і тридцять шість кіловат нашому клієнту на виробництво. Замовляйте і ви.
Працюємо по місту Первомайськ, а також на півдні та в центрі України.